Ого-го коза, ого-го сира, дороге діла на соль проїла.
Ей, привіт! Ну що, зустрілися після свят, називається, да?
О, привіт, Івану. Ха-ха, так.
Сьогодні в Чернігові свято.
Свято сьогодні вдруге водять козу в нас. Між іншим, дві тисячі п'ятнадцятий рік зустрічаємо для тих, хто скучив за зеленою сценою.
Ну, до речі, так, це ж е, та сама організація, яка робить зелену сцену, джазові фестивалі.
Che-studio, так. Яка?
Взагалі багато доброго робить для чернігівців. Ти, до речі, теж там маєш причетність, певну, до цього всього.
Не, невелика, але так.
Ну, я...
Так, і ось коза у нас сьогодні. Е,
То вже хтось, бачиш, там з собакою <laughs> з козою.
ту-, тусняк якийсь відбувається, хендмейд ми бачимо тут. Ми бачимо багато людей.
Коротше кажучи, треба подивитись, як саме чернігівці святкують різдвяні свята. Ну і пішли поводимо козу. Як фестиваль вдалий? Вже по перших годинах можна щось судити про щось?
Ну, знаєш, все, що хотіли, зробили, все, що запланували. І це, знаєш, таке легке відчуття, коли це, ну, все відбулося вже, в принципі, і люди прийшли і отримують задоволення. Тому, ну так, я думаю, всі, хто, всі, кого ми запросили, всі приїхали. Всі активності, всі локації, які ми запланували, все є. Тому так, я задоволений. Сподіваюся, що люди теж.
Ну, тут е, гарна сцена, тут є для дітлахів якісь розважальні такі локації. Що тут ще сьогодні є?
Дивись, є окрема е, обрядова сцена дитяча, вона трошки в стороні, і там працюють дитячі чернігівські студії. Чотири студії, якщо не помиляюся, вони роблять один за одним якісь різдвяні програми для діток. Е, є три ресторани чернігівських, є сувенірний майданчик, е, є святкова коза. У нас в минулому році була жива коза, але її трошки дітки замордували, і ми боялися, що буде мороз, тому ми зробили цього року таку красиву козу, з якою можна сфотографуватися на пам'ять. Що ще є? Ну, ще є бочки для обігріву, є козацька польова кухня з кулешем. Ну,
Ну і збирають кошти на волонтерів.
ну, ми ж на кожній зеленій сцені, в принципі, збирали кошти на підтримку військових. Цього разу не виключ-, не виключення і для чернігівських збирає єдиний волонтерський центр, для чернігівських батальйонів на польову баню.
Огні гора, чорні гора, столи стоять, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь
Традиційно на заходах зеленої сцени тут е, і тут на фестивалі «Коза» збирають кошти на армію. Е, Зараз у цьому конкретному випадку на що саме збираєте, для кого збираєте?
Зараз продовжується збір на придбання ось цієї автобані для чернігівських вояків, які захищають нас на Східному фронті. Були свята дуже великі, тому ми так не, ну, не концентрували на цьому увагу. А зараз продовжується цей збір. Хочемо відправити ось десь до двадцятого числа вже відправити її, а частину коштів, яка залишилась, там сорок тисяч ще треба зібрати, будемо вже збирати потім.
Ну що, Шарику, підемо козу водити. Пішли?
Леся сьогодні така затуркана в роботі, що навіть треба робити підхід до преси, щоб всі одночасно могли записати. Е, Як проходить фестиваль взагалі?
Я не затуркана, це просто абсолютно нормальне робоче, робоче питання. Я, е, коли фестиваль проходить у закритому а, місці, то воно не так це зам- з- ну, помітно, як це зараз. В этот раз все очень хорошо. Вы видите, что масштаб нашего фестиваля увеличился. Поэтому, естественно, какие-то моменты, которые мы себе рисовали в голове по одному, в реале нужно корректировать. Поэтому вот столько много работы, но поверьте, это очень приятные хлопоты.
Ось так вони тупають, ось так тупають, тупають, згорбулившись, зажмурившись, гупають, гупають ніжками туп-туп. Захворів наш дудар, занедужав. Та пішли баби зілля рвати, рвем. А вже наш дудар, увага, на ноги! Став! Та ходімо, подивимось, як.
В прошлом году мы попробовали. Мы реально это делали его для себя. И хотели посмотреть, как, как вообще выйдет. Понравилось нам, понравилось людям. Поэтому в этом году мы решили сделать этот э, праздник еще более масштабным. Вы знаете, что все те проекты, которые мы делаем, мы всегда пытаемся планку, по крайней мере для себя, не останавливаться, развиваться, развиваться и развиваться. Поэтому э, в прошлом году у нас был один приглашенный коллектив из Киева. Это наши друзья Божичи. В этот раз, а все остальные коллективы были Чернигов и область. В этот раз у нас много гостей. У нас гости из Харькова. У нас сразу два киевских коллектива, которые вот сейчас один из них выступает на сцене, один будет закрывать нашу программу. А, все они с удовольствием приехали. Они действительно готовили программу для нашего фестиваля. И, собственно, можно уже сказать, что второй праздник, он такой всеукраинский. Наша Маленькая цель, чтобы, ну, спустя год, может быть, там где-нибудь в Черкасах, а, где-нибудь в Сумах спросят, а куда ты на выходные, на святки? А в Чернигов козу водить.
Де коза рогом, там жито стогом.
Але Михайлівці.
Ой, всі хлопці стрільці стрелили козу правое ушко.
Коза, як ваші враження від свята?
Єдиний фронт.
Все дуже прекрасно.
А де ж це Б?
Б.
Ну, все, все добре, вам подобається?
Так.
Пустіть козу до хати, бо змерзла.
Ой, де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою. Скачи, козо, через поріг, дасть тобі господар пшеничний пиріг, а господиня дасть кусок сала, щоб коза дереза гарно скакала.
После того, как у нас закончился фестиваль Чернигов Джаз Open, еще один проект Che-studio, мы спустя там пару недель передохнули и стали уже думать об этом празднике. И для себя решили, что да, в этом году, несмотря на тяжелое финансовое положение, несмотря на тяжелое, ну скажем так, моральное положение, мы будем делать этот праздник, потому что это святки, потому что мы все должны быть крепкие духом в наше непростое время и пребывать в хорошем настроении, несмотря ни на что. Потому что плохое настроение – причина многих бед.
Кізонька, ти там шевелишся чи ні?
Опускаємо руки. Є, є. Але треба гроші, давайте гроші шукайте.
Ой, давайте козі сала, щоб коза ще гарніше брехала.
Он.
Ой, ура, коза!
Боже, бідна.
Жита, щоб коза була сита.
Ой, коза, коза, коза не богу.
Поскаче коза трохи німно, скаче дереза, не оглядайся, на свого діда не сподівайся.
Ой!
Этот фестиваль делается в рамках города, то есть э, он включен в перечень новогодних э, праздников города. Нам с разрешительными документами невероятно помогает Управление туризма и стратегического развития города. Касаемо финансов, они пытаются нам помочь, но вы же понимаете, что бюджет города завязан на многих таких нюансах. То есть, если получится, то они нам помогут. Ну, я очень надеюсь, что да. Ну, потихонечку. Вместе делаем что-то потихоньку.
Колектив «Вітамін» сьогодні бере участь у фестивальних заходах в рамках фестивалю «Коза». Е, Що ви, ну, якось незвично, ви асоціюєтесь з більш такими іншими мелодіями, не фольклорними. А що ви будете сьогодні тут співати?
А, наши возможности позволяют нам отклониться от своего стиля и спеть что-то.
Тобто Джексона і Роксет сьогодні тут не буде?
Мы воздержимся, в принципе. Но я надеюсь, что мы будем полностью соответствовать формату, потому что этот праздник настолько большой, что есть что попеть. Мы будем с, с, именно в этом контексте работать.
Ангели заспівали, всім пророкам розказали, що Ісус Христос родився.
Таке загальне питання. От ти все це, ну, ти з однодумцями, не сам, але з командою все робите. Ну добре, зелену сцену, е, всі звикли, фестиваль вже другий рік. Е, Потім ти вже в блогах написав, що маєш думки щодо м, облаштування нашої центральної ялинки і д- досить слушні думки. От навіщо це тобі все? Якісь такі хитрі там ідеї е, винашуєш в голові. Провокативне запитання.
Я хочу стати президентом Вселенної. Ні, Ваня, ну ми ж, ти живеш у цьому місті, я живу в цьому місті. Я знаю, що тут діти мої будуть жити. Ну просто хочеться, щоб тут було хоча б крок за кроком маленьким, але краще, краще, краще. Ти там десь був в Європі, бачив, як там відбувається. Я їжджу, бачу, всі їздять, бачать. Ну, просто хочеться, щоб життя було цікавішим, яскравішим, не знаю, колоритнішим, цивілізованішим і відпочинок також.
Мгм. Ну, а там от в будівлі з розумінням ставляться, чи складно поки що?
А, ти знаєш, я перестав сильно хвилюватись на цю тему. Я не знаю, як там ставляться. Я знайшов у владі якихось однодумців, їх декілька. Ну, там, наприклад, теж наше управління там, туризму. Вони допомагали, до речі, робити цю козу. Е, реально допомагали там якимось і справами і так далі. Тому, в принципі, ну, неможливо охопити там все, неможливо всіх залучити до, до, до своєї спільної роботи, але потрошку якесь таке ком'юніті формується з людей, які розуміють, що це, ну, це потрібно. Бізнесмени нас певні підтримують вже, я сподіваюся, будуть підтримувати. Ну, таким чином, знаєш, Може, пафос, але таким чином потрошку формується якесь активне громадянське суспільство, яке буде крок за кроком змінювати цю ситуацію в місті.
Дай Боже, може, через рік тут все буде вже як, як то має бути.
Ну, я сподіваюся. Ну, ялинка святкова, ну, воно болить, але я розумію, що щоб зробити все круто і правильно, на це потрібні кошти, а головне, потрібно бажання і бажання вчитися, бажання переймати досвід з інших міст. Бо, в принципі, все придумано. Поїдьте до Львова, поїдьте до Києва, поїдьте там, не знаю, Чернівці, Франківськ. Можливо, там теж не ідеально, але ну, сто відсотків набагато краща ялинка, ніж у нас.